Дональд Трамп офіційно йде в президенти США від республіканської партії. Як зазначає видання C N N, він набрав достатню кількість голосів, щоб офіційно стати кандидатом у президенти. Також Трамп вирішив, що у разі його перемоги віце-президентом стане сенатор Джей Ді Венс.
Після довгих роздумів, а також враховуючи величезні таланти багатьох інших людей, я вирішив, що людина, яка найкраще підходить для того, щоб обійняти посаду віце-президента Сполучених Штатів, це сенатор Джей Ді Венс із великого штату Огайо.
Варто зазначити, що Джей Ді Венс відомий своїми скандальними заявами в бік України. Він неодноразово виступав проти постачання американської зброї українським захисникам для захисту від російських терористів. Крім того, він вважає, що Україні доведеться віддати частину своїх територій росіянам. До слова, виступ на з'їзді республіканської партії – це перший публічний вихід Трампа після нещодавнього замаху. До своїх прихильників він вийшов у пов'язці на правому вусі, якого торкнулася куля під час стрілянини у Пенсильванії. Люди зустрічали Трампа з оплесками та скандували гасло «Бій».
If tomorrow all the things were gone, I'd worked for all my life, and I had to start again.
Donald Trump waving to the crowd.
Just my children.
Obviously, the bandage, as I mentioned, on his right ear.
Thank my lucky stars to be living here today.
You know, it's very interesting. They erupted into applause. Fight, fight, fight has become the theme of this campaign moving forward uh, after that now iconic moment.